Ви дивитеся на цей референс та на мій статік. І, можливо, у вас виникло питання, що тут в біса відбувається? А ті, хто знає про цей челендж, у них теж може виникнути питання, що тут в біса відбувається. А я вам зараз розкажу, що тут в біса відбувається. Всім привіт! Я Darkne1t, і зараз на відео ви можете спостерігати за моїми відчайдушними спробами малювати на телефоні. І так, це важлива деталь, бо після майже року малювання на графічному планшеті мені до біса складно знову повернутися до малювання на телефоні. Художники та художниці, які малюють на телефоні, я просто в захваті від вас. Повернемося до питання, що тут в біса відбувається. Можливо, ви чули про такий челендж, як барвистий серпень, можливо, навіть брали у ньому участь. Ну от і я теж. Я дуже сильно хотіла взяти участь у цьому челенджі. Настільки сильно, що умова малювати лише у діджі не зупинила мене, і я взяла телефон та цей стілус спеціальний для телефону з оцими ось такими м'якенькими штучками, коротше так. Чесно кажучи, я довго не могла наважитися почати малювати. Ну, бо телефон. Я не знаю, як я раніше малювала на телефоні. Зараз це реально якісь тортури для мене. Ну і оскільки я малюю складним для мене способом, то, звісно, я прийняла дуже мудре рішення малювати у безлайні, в якому я не вмію малювати. Адже, як ви могли помітити, я лайнова художниця. А, коротше, у мене арти з лайном. Лайном. Лайно. Лай... Коротше, у мене на артах є лайн. Просто я подумала, що якщо я ще й буду намагатися робити лайн на телефоні, то я просто помру. Я не знаю, як люди роблять рівненький лайн на телефоні. Я зазвичай роблю лайн у традіжці і вже потім переводжу цей арт у дідж і фарбую на телефоні, якщо мені таке треба. Але, як ви вже помітили, я не лише полізла у безлайн, не вміючи малювати у безлайні, а я ще й не робила скетч.
Я не знаю, чому. Чомусь я подумала, чомусь я забула, що художники, які малюють у безлайні, також можуть робити скетчі і потім малювати, фарбувати, ну, коротше так. Я згадала про це надто пізно. І я не просто полізла у безлайн, я не просто забула про скетч, я не просто малювала на телефоні, що для мене до біса складно. Я й вирішила ще використовувати менше слоїв. От мені, напевно, було дуже мало екстриму в цьому житті, тому дуже мало проблем, тому я вирішила, що якщо я зазвичай використовую дуже багато слоїв, бо я до біса боюсь помилитися, то використати мало слоїв – це просто шикарна ідея, особливо в цій ситуації. І коли я стирала фон, який наліз трохи на штору, я ледь не вмерла, коли помітила, що я стерла частину чайника, <laughs> тому що він був на тому самому слої. Добре, що є кнопка відміни. А також я забула сказати, що це ж я вперше малюю натюрморт, бо я зазвичай не малюю натюрморти. Ви можете помітити, що зазвичай я малюю обличчя здебільшого. І справа в тому, що серед референсів було обличчя, був портрет, але я вирішила намалювати натюрморт. Чому? Я не знаю. Мета цього челенджу – навчитися працювати з кольором. Мета цього челенджу – навчитися працювати з кольором. Ти не зобов'язана намалювати красиво той нещасний чайник, штори, стіл, усе взагалі. А головна мета челенджу – навчитися працювати з кольором. Не треба, ти не зобов'язана малювати все ідеально. Мета челенджу – навчитися працювати з кольором. Ну, от і якраз працювати з кольором я і не вмію. Власне, це одна з причин, чому я взагалі взяла участь у цьому челенджі. Мені було дуже цікаво, що ж я зможу намутити, як я зможу викрутитися з цією палітрою. Я знала, що мені буде складно, тому що ну, тут все те, що я не вмію. Це просто повний вихід з зони комфорту. Малювання на телефоні, малювання натюрморту. Я ще обмежила себе в слоях, у безлайні і з обмеженою палітрою. Тому я знала і була готова до того, що це буде дуже складна для мене робота. Але вона виявилася ще складнішою, ніж я думала.
Як же добре, що можна було змішувати кольори, бо тільки це мене і врятувало. Тому що я та людина, що коли я малюю щось з референсу, ще й в діджі, то я хочу передати колір оригіналу. І я змішувала ці кольори в надії, що я зможу намішати щось наближене до оригіналу, але ні. Що я в цілому можу сказати про свої враження та результат свого стадіку? Це було до біса складно, але весело. Це дійсно було дуже цікаво та весело для мене. Мені дійсно було неймовірно цікаво це все поєднувати, думати, як з цього всього викрутитися, намагатися обіграти якось кольори ці. Це дійсно було те, що мені, чого мені, напевно, не вистачало, адже я не вмію працювати з кольором, і це був дуже цікавий такий experience, навіть попри те, що він був дуже складний для мене. Я дуже рада, що останнім часом я наближаюсь до більш легкого відношення до процесу малювання. Я намагаюся собі нагадувати, що кож... я не зобов'язана кожен свій арт робити шедевром. Я не зобов'язана постійно малювати шедеври. Я людина, я можу помилятися, я можу експериментувати, в мене можуть виходити абсолютно жахливі арти, і це не означає, що я жахлива художниця. Пара жахливих невдалих артів не роблять мене поганою художницею, адже в мене входять як і погані, так і гарні арти, якими я пишаюся. Я не зобов'язана постійно вимагати від себе бути ідеалом. Я хочу дозволити собі іноді просто розслабитися і розважитися, поекспериментувати. І останнім часом у мене нарешті виходить прийти до такого відношення до малювання. І це дозволяє мені пробувати малювати те, що раніше я б ніколи не наважилась малювати, боючись зробити помилки, боючись, що я ще не готова це малювати і так далі. Тому під кінець цього відео я хочу сказати, не бійтесь експериментувати, не бійтесь дозволяти собі робити помилки, малювати те, що ви не вмієте малювати, адже це також частина вашого навчання. Ви не зобов'язані кожен раз малювати шедевр. Ви можете помилятися, ви можете намалювати якийсь жахливий арт, і це нормально. У кожного з нас свій шлях, кожен малює з тією швидкістю, з якою він може. Я людина з клінічною депресією, я розумію, що це, коли в тебе просто немає сил і навіть бажання взагалі ні на що. Тому всі ми різні. Це нормально, що хтось працює швидше, а хтось повільніше. Головне, що ми стараємося. Ми стараємося як можемо. І це круто.
Особисто мені важко припинити себе порівнювати з іншими художниками та припинити себе чмирити за те, що от я малюю дуже мало, тому що ну якби у мене клінічна депресія, зай. Але я знаю, що я стараюсь, як я можу. Я дійсно дуже сильно стараюсь, і я просто сподіваюся, що ці старання не будуть даремними. А ще я нарешті змогла зробити відео такого формату. Це було теж дуже складно для мене, я витратила декілька <laughs> годин на озвучку та монтаж, але я впоралася з цим. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно змогло вас хоч трішки розважити, можливо, сказати вам те, що вам треба було почути. І пам'ятайте, що ви молодці, я вас люблю і сподіваюсь до зустрічі в новому відео.